Ухвалили бюджет Дніпра на наступний рік. Депутати провели сесію у закритому режимі. В області почали продавати новорічні ялинки. Скільки коштують та чи є попит – далі. Родина з Херсонщини відновлює втрачений бізнес у Кривому Розі.
14 грудня о 10 ранку у Дніпрі провели сесію міськради, під час якої ухвалили бюджет на 2023 рік. Засідання провели у закритому режимі. Онлайн-трансляції не було. Лише згодом на сайті з'явився запис засідання. Громадський діяч Денис Селін каже, це порушення закону про місцеве самоврядування.
Навіть під час військового стану має бути оголошення про проведену сесію. Якщо сесія відбувається онлайн, то разом з оголошенням публікується посилання на трансляцію, де буде відбуватися. Наразі повністю ця процедура в Дніпрі і в деяких інших містах не дотримується.
Згідно з прес-релізом від міськради, у 2023 році місто отримає близько 15,5 мільярдів гривень. Розподіл коштів наступний. На виплати зарплат, комунальні послуги і енергоносії заклали понад 5 мільярдів гривень. На галузь комунального господарства – 2,5 мільярди. Для житлового господарства передбачили 922 мільйони. На соціальні виплати закладено 350 мільйонів гривень. Транспортна галузь отримує майже 1,5 мільярди гривень. Для територіальної оборони виділять 550 мільйонів гривень. Це на 60 мільйонів менше, ніж заклали торік.
Ми плануємо на наступний рік на сьогодні 250 мільйонів гривень по програмі тероборони, і це в основному на влаштування простіших укриттів. Наступного року ми плануємо зробити ще всі первинні укриття в дитячих садочках, це більше 70 пунктів, і, я казав, 100 мільйонів виділені на ремонт саме бомбосховищ. Бомбосховище, воно має більш ступень захисту, ніж первинне укриття.
Денис Селін говорить, офіційно у місті укриттів та бомбосховищ немає.
Наразі офіційної інформації такої немає, що ти можеш прийти в школу або в іншу будівлю, яка належить місцевій громаді, і там можна пережити авіаційні удари. Немає. І тому, коли кажуть, що там закладені певні кошти, треба чітко розділяти. Закладені кошти на певні тендери, але що отримують містяни, викликає великі питання.
Тендер на обслуговування освітлення вулиць у 2023 році більший на 60% у порівнянні з минулим роком. Також у наступному році у місті продовжать реконструкцію об'єктів, зокрема площі Успенської.
Ми брали кредитні кошти в банках на реконструкцію площі Успенської. І ось в цьому році ми її продовжуємо будувати і сплачувати за її ремонт і в наступному році. Це йде по лінії капітальних видатків. Я вважаю, що пріоритети цього бюджету 2023, вони не поставлені на військові рейки і велика вірогідність виведення коштів.
На відміну від Києва, у Дніпрі не закладали значного фінансування для закупівлі генераторів. За словами Дениса Селіна, з резервних фондів виділили на це менше 10 мільйонів. Наразі немає повної деталізації, куди саме витрачатимуть бюджетні кошти. Відповідні документи мають з'явитися у найближчі 2 тижні. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Це сосна кримська, вона коштує від 500 до десь 700 гривень.
Торгують трьома видами хвойних, розповідає продавець Іван. Це звичайна і кримська сосни та імпортна ялиця.
Вона дуже добре ще росте на півночі Польщі або в Данії. Така буде коштувати від 1000 до 1500 гривень маленька, та що вище, ну, звісно, буде вже дорожче.
Утім, є і більш економний варіант – ялинка з гілок. Такі Іван продає по 200 гривень. Цьогоріч, каже чоловік, закупили на 40% менше дерев.
Дизельне паливо у прошлому році була одна ціна, зараз інша. Також якісь накладні розходи там, на зріз, трактор, бензопили і так далі, це все тягне за собою якісь кошти. Тобто і закупка ялинки виросла значно, а на продаж ми її фактично не підвищували.
На кожному дереві ярличок зі штрих-кодом та серійним номером.
Ми заходимо на сайт Укрфорест, далі вибираємо перевірка новорічних дерев, вбиваємо номер, який ми бачимо на бірці, загружається і отримуємо походження.
А от у Кривому Розі сосни на базарах вартують трохи дорожче – від 350 гривень. Покупці кажуть, придбати поки не поспішають.
На що буду звертати, щоб вона була гарна, не дуже здорова, бо в мене немає багато місця. І також на ціну.
Наразі в нас є ялинка іскусственна вдома, але <laughs> дуже приємно бачити такий великий різновид ялинок. І приємно, що люди купляють, що люди не забувають традиції.
Наталя виїхала з Харкова ще на початку повномасштабного вторгнення. З родиною облаштувалися у Кривому Розі. Жінка розповідає, не уявляє свята без ялинки.
Ціна дуже важлива, і важливо, щоб вона була з чіпом, щоб ну, це для мене першочергове, скажімо так. Тут я бачу є чіпи, тут все добре, і ялинка дуже гарна. Я думаю, донька буде задоволена. Це для неї буде сюрприз.
Сосни на базарі Дніпра та Кривого Рогу продавці привозять з інших областей.
Кіровоградський лісгосп, Веселі Боковеньки.
Також є там Олександрія, Петрова, все з Кіровоградщини. Звісно, в цьому році брали не таку кількість ялинок, як у прошлому.
Та незабаром розпочнуть реалізацію уже місцевих дерев, кажуть у лісгоспі.
Сосна в розмірі від 1,5 до 2 метрів планується де 200 гривень. Сосна кримська буде трохи дорожче, 260 гривень. В Петриківському лісгоспі трохи дешевше сосна, в Дніпровському лісгоспі трохи дорожче, тому це пов'язано з логістикою, тобто доставка ялинок на ці міста, де буде реалізація.
Цьогоріч у області на продаж заклали 12 тисяч дерев та вирубатимуть їх поступово, тільки якщо буде попит. Придбати дерево можна у Дніпровському, Петриківському та Новомосковському лісгоспі. Софія Москаленко, Віктор Могуров, Суспільне новини, Дніпро.
В одному з медичних закладів Дніпропетровщини продовжують лікувати поранених військових. Серед них поранений під Бахмутом Андрій. Чоловік отримав міновибухову травму стопи. Військовому провели декілька операцій. Зараз медики оцінюють його стан як задовільний. Попереду ще тривала реабілітація та протезування.
Я підірвався на міні, дуже відома така назва, як «Лепесток». І після чого вже почалася моя евакуація. Мої товариші, безумовно ризикуючи власним життям, доставили мене вже з нуля. Попри такі початкові негативні прогнози, моїм лікарям вдалося зберегти мене ногу. Це дуже-дуже важливо для мене.
Він був доставлений до нас у важкому стані з минно-вибуховим пораненням стопи і з вогнепальним переломом п'яткової кістки з великим дефектом, де було проведено декілька операцій. Первинна хірургічна обробка ран і також стабілізація стопи апаратами зовнішньої фіксації. Самостійно він зможе пересуватись, я думаю, через декілька тижнів. Але за рахунок того, що у нього немає п'яткової кістки, здатність до опори цієї кінцівки буде знижена. І треба буде в подальшому займатися протезуванням.
Юлія і Віктор з селища Нововоронцовка, що у Херсонській області, приїхали до Кривого Рогу в березні. Виїхали через постійні обстріли з боку армії РФ.
Звичайно, не хотілося від'їжджати, але коли почався масований обстріл саме з початку селища, в'їзд до селища, то, звичайно, були вимушені зразу виїжджати. Одного разу вони заїхали все ж таки до нас в селище, але повної окупації селища в нас не було. Ми не були в окупації, ми були 7 місяців під обстрілами.
У Нововоронцовці протягом 4 років подружжя розвивало свій бізнес – магазин автозапчастин.
У нас був доволі таки великий асортимент, і ми тільки рік назад переїхали в нове приміщення. І покупців завжди багато було. Майже весь наш населений пункт та наші селища Нововоронцовської територіальної громади завжди приїжджали до нас, щоб купити свої автозапчастини.
За словами Юлії, зранку 28 серпня вони дізналися, що поряд їх магазину прилетіла російська ракета.
Це було все ж таки якась ракета, і говорили, що вона була, ну, дуже дорогою для того, щоб бити просто по селищу посередині там ринку, так скажемо. Це було взагалі незрозуміло. Хлопців, військових там, чи техніки, чи якихось там ще когось там взагалі не було ніде навіть близько. Тому ми не розуміємо, чому саме туди летіла така дорога ракета.
Того ж дня, говорить Віктор, він поїхав в магазин, аби вивезти вцілілі товари до Кривого Рогу.
Коли ми все вивозили, відповідно, умовно, скажімо так, нам повезло, під час виїзду почався обстріл градами, але ми вже були максимально вже на виїзді. Тобто і хлопці ускорилися, і вже коли ми заїхали за Мар'їнське, тоді вже трошки спокійніше стало, і ми змогли нормально далі їхати.
Врятувати вдалося майже половину товару. Віктор говорить, магазин дивом не зайнявся полум'ям.
Решітка, що я вам говорив, радіатора, і ось ці осколки, які вдарилися об стінку і вплавилися в решітку, але не загорілися, дякуючи Богу.
У Кривому Розі відкрили магазин в кінці жовтня. Віктор говорить, знайшли вдале приміщення, ще й орендодавець поставив гарну ціну.
Знайшлося таке от приміщення. Людина шукала сюди автомагазин, а були ми. І ми, відповідно, підійшли, договорилися по ціні і нам дали можливість, скажімо так, зайнятися заново цією справою. Тоді трошки, як кажемо, бойовий дух піднявся, і ми потихеньку-потихеньку, скажімо, відновлюємо свою роботу.
Надалі подружжя планує розвивати свій бізнес тут і в майбутньому знову відкрити магазин в рідному селі на Херсонщині.
Я подав заявку на грант від держави на 250 тисяч є. І ми плануємо, якщо все буде далі гарно з селищем, селище буде відновлюватися, люди будуть повертатися, і наші, скажімо так, постачальники будуть возити на Воронцовку, то ми плануємо там відповідно також відкрити додатковий як магазин, щоб людям, скажімо так, були доступ до запчастин, щоб вони не їздили сюди в Кривий Ріг.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Працювали під стволами. Були угрози, фрази «тушите, или ми вас зараз тут положимо». Одягались мішки на голову, вивозився особистий склад. Особисто мені обіцяли на фасаді підрозділу, з їх слів, нечаянно прострелить ноги і сопроводити до Ніколаєва.
Найстрашніше – це повторні обстріли. Не так важливо, там, яка площа пожежі, да? Просто Якщо повторний обстріл, автоматом під цей обстріл попадають хлопці, які там вже працюють. Були випадки, коли виїжджали з місця пожежі, а через 2 хвилини знову туди прилітало.
Нікому не заборонялося покинути підрозділ і виїхати на підконтрольну територію. Ну, залишалась більшість тих, хто були до кінця згодні працювати і надавати допомогу населенню, яке залишилося в Херсоні. Тяжко було з пальним. Ну, до останнього ми працювали, жодної літри ми у колаборантів і структур РФ не взяли. Допомагали особисто, зробили запас, допомагали нам, називаємо їх благодійники. В когось чого-то було більше, в когось бензину, в когось дизеля, мінялися, в когось техніки більше бензину, в когось дизельний. Точно так само це піноутворювач. Води вистачало, газових речовин. Піноутворювач ми ділились. У мене було більше, я давав інші підрозділи.
В кінці серпня тільки підрозділ з нашими українськими рятувальниками припинив свою діяльність. І сюди зайшла вже окупаційна влада. Ми повернулись в підрозділ майже вже вночі 30 листопада, 13 листопада, пробачте. Значить, ну, те, що побачили, то трошки воно нас, як скажімо так, шокувало. Я не кажу вже про там ті купи сміття, які вони тут лишили. Була вивезена техніка, вкрадена з підрозділу. Техніка, яка залишилась, була в непрацездатному стані. То хлопці вже своїми руками за цей період відновили 2 одиниці.
Тяжко з перших днів було це заправляти машини водою, так як в гідрантах пожежних води не було. Забрати воду можна було тільки з водоймищ. Дніпро не дозволяло це робити, так це прострельна зона. Одна-дві точки, де ми могли забирати воду.
Іноді часу чаю попити немає, тому що постійні обстріли і з виклику на виклик.
Мирне населення, цивільну інфраструктуру. Ну, коротше, мирних людей, можна так сказати. Ніяких там військових об'єктів, дома, квартири.